На Сумщині знову ДТП. Цього разу у Сумах на пішохідному переході на проспекті Лушпи Тойота збила літню жінку. Ту каретою швидкої доставили до лікарні. Деталі дивіться у сюжеті.
Аварія сталася на пішохідному переході на проспекті Лушпи.
Чоловік автомобіля «Тойота» збив жінку, яка переходила на пішохідному переході. Деталі ДТП не встановлені, буде з'ясовувати слідство. Водій свою вину визнає.
Зі знімальною групою він спілкуватися відмовився. Пробачте, ви не будете з нами спілкуватися?
Не хочу, зачем? Ну я виноват, зачем?
Свідки аварії кажуть, після ДТП водій одразу вийшов із машини та викликав швидку.
Произошло это на моих глазах. Как бы водителя я вины здесь не вижу, потому что женщина шла на красном свете пешехода. Вот, и он зацепил ее как бы.
Постраждалу госпіталізували до обласної клінічної лікарні.
При поступленні стан важкий, скарги на головний біль, є ознаки травми голови, забої грудної клітини зліва. Зараз хвора госпіталізована в нейрохірургічне відділення для проведення дообстеження і лікування.
Причини ДТП наразі встановлюються. Оксана Щербак, Олександр Білявський. Новини СТС.